Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Ангеліна, і тут я розповідаю про цікаві для мене речі, тобто саморозвиток, макіяжі, покращення життя та багато чого іншого. І сьогодні я хочу поговорити про те, як стати головним героєм свого життя, або про так звану main character energy. От яке визначення надає інтернет. Термін «енергія головного героя» став основою інтернет-сленгу, зокрема на платформах таких як TikTok, де він використовується для опису концепції романтизації життя, любові до себе та впевненості. Також Urban Dictionary описує особину, яка живе за цим принципом, так. Це людина, яка ненавмисно схоже живе та дихає як головний герой фільму або серіалу. Тобто основою цієї так званої філософії є любов та прийняття себе, а також романтизація свого життя таким, яким воно є на даний момент. Звучить круто, чи не так? Тоді давайте розглянемо декілька пунктів, які допоможуть вам стати головним героєм свого власного фільму чи серіалу та допоможуть покращити своє власне життя. Але перед тим, як почати, короткий самопіар. Якщо вам сподобалась тема цього відео, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, так я буду бачити, що це відео цікаво іншим людям і, можливо, навіть зніму другу частину, тому що інформації на цю тему в мене ще дуже і дуже багато. І перший пункт – це менше телефону і більше присутності в теперішньому моменті. Я поставила цей пункт найпершим, тому що саме через соцмережі, через телефон, через всі оці технології ми втрачаємо величезну кількість свого життя. І в цілому в нас не залишається часу, який можна було б витрачати на якісь хобі, в цілому на якісь інші заняття. В цій концепції романтизації життя велику частину займає сама присутність в моменті. Дуже важливо насолоджуватись якимись рутинними частинами свого життя, оскільки саме з них складається в цілому наше життя, а також випливає задоволеність вашим життям. Проводячи паралель з фільмами або серіалами, можна помітити, що навіть якісь рутинні речі, як, наприклад, сніданок, прийняття душу, можуть бути дуже сильно романтизовані, можуть бути зняті дуже красиво, можуть навіть надихати. Тому дуже важливо імплементувати оце таке бачення кінематографічне в своє життя, навіть банальне приготування сніданку можна перетворити на щось надихаюче та креативне. І знову ж, дуже важливо бути в моменті і сприймати цей момент всіма своїми органами чуття, тобто відчувати смак, відчувати запах цієї їжі, її текстуру і так далі. Важливо бути тут і зараз. Але, на жаль, реальність така, що технології є невід'ємною частиною нашого життя і просто викинути, викреслити їх за одну секунду – це неможливо. То що ж робити? Для себе я знайшла ось таку відповідь. Це декілька разів на день зупинятися, глибоко вдихати, видихати, намагатися відчути своє тіло, те, що відбувається навколо мене, Зрозуміти це, сприйняти. Наприклад, ви стоїте в душі, відчути температуру води, не знаю, як каплі спускаються по вашому тілу. Можливо, відчути якісь зажими в тілі, там, біль в спині, в шиї, або навпаки якесь розслаблення. Тобто відчувати себе, своє тіло і те, що вас оточує, це дійсно допомагає якось сконцентруватися на моменті і відчувати більшу радість від простих речей. Другий пункт – почати займатися хобі, яке ви давно відкладали. Майже у кожного головного героя в фільмах чи серіалах є якесь хобі. Вони пишуть книжки, вірші, малюють, слухають музику, пишуть музику, грають на інструментах і роблять багато-багато різних цікавих речей. У мене також є декілька хобі, які я постійно відкладала, але тепер з наближенням літа у мене повинно з'явитися більше часу, і я нарешті зможу ними зайнятися. Ось невеличкий список моїх хобі. Це в'язання, біг, малювання картин по номерах, вишивання, все пов'язане з обробкою та зйомкою відео, і також написання постів. Тому я закликаю вас також знайти щось цікаве і розбавити цей скролінг в соцмережах. До речі, ви також можете поділитися своїми хобі в коментарях, можливо, я чи якісь інші люди знайдуть для себе щось цікаве. Третій пункт – нова страва кожного тижня. У багатьох фільмах є класні сцени під цікаву динамічну музику, де головні герої готують щось, розкидаються борошном, танцюють і просто кайфують від життя. Звичайно ж, не обов'язково аж так розганятися, але приготування їжі також можна перетворити в класну activity. Особливо це може допомогти людям, які живуть самі і для яких приготування їжі давно вже перетворилось в якусь рутину. Романтизація приготування їжі допоможе перетворити нудний обов'язок на цікавий класний ритуал. Мені дуже пощастило, тому що коли я вдома, я практично не готую. Але тим не менш, мені здається, що якісь нові блюда, вони додають певної іскри до життя. Також я виділила для себе якийсь такий невеличкий чіт-код, щоб не відлинювати, не зливати з цієї задачі, тому що навіть прикольні класні речі треба планувати. А для себе я вирішила, що я буду на початку кожного місяця знаходити ці 4 рецепти по одному на кожен тиждень і виділяти прям конкретний день, конкретний час, записувати в своєму планері і робити це, тому що якщо я не запишу, я <laughs> цього не зроблю, я знайду 100 причин, щоб це не робити. І думаю, більшість людей мислить так само. <laughs> Четвертий пункт – це більше спостерігати за заходом сонця. У кожному фільмі є хоч одна сцена, де головний герой під атмосферну музичку йде дивитися на захід сонця, можливо, там в нього якісь філософські думки закрадаються. Особисто в мене, ось прямо навпроти мене є вікно, є балкон, який виходить на захід. Тобто мені по факту, щоб дивитися на захід сонця, навіть з квартири виходити не потрібно.
Також в цей час можна попити чай, наприклад, подумати і зробити якісь записи в щоденнику. Мені здається, від цього прям так і віє оцією енергією головного героя. І п'ятий пункт – це буквально сприймати своє життя як серіал. Ще одна цікава практика, про яку я почула буквально вчора, це записувати своє життя як серіал. По-перше, необхідно виділити окремий блокнот для цього і придумувати заголовок до кожного дня. Також до цього заголовка можна підписувати ключові події, також можна писати головних героїв цього сезону, тобто місяця, в кінці саундтреки вашого сезону. Не знаю, мені здалося це дуже-дуже крутою практикою і прям така жорстка романтизація життя. Це також підійде для таких людей, як я, які хочуть запам'ятовувати своє життя, але ліняться прям кожного вечора розписувати всі класні події дня. Мені здалося це дуже крутою і такою незвичною ідеєю, і раніше я ніде про таке не чула. Адже що може мати більшу main character energy, ніж буквальне перетворення свого життя на серіал? До речі, щодо записів у щоденнику. Така невеличка хвилинка самопіару. Мені захотілося зробити для себе ще один челендж, і я вирішила відновити практику відповідей на різні запитання щодня у своєму щоденнику. Минулого разу, коли я це робила, я прям побачила неймовірний результат, навіть попри те, що мене вистачило на 7 днів. Але на червень я вже підготувала для себе 30 питань, питань для саморозвитку, для кращого розуміння себе, і я вирішила, що я також буду ділитися цими питаннями в своєму тіктоці. Тому, якщо вам це цікаво, я залишу посилання на свій TikTok в описі відео. Приєднуйтесь, я сподіваюсь, буде цікаво і дуже корисно. І останній крок до оцієї main character energy – це ловити та зберігати моменти, а також робити альбоми ваших фотографій, фізичні альбоми, тобто друкувати фотографії. Мені здається, немає нічого крутішого, ніж зберігання фотокарток саме в фізичному альбомі. В наш час ми мало друкуємо наші фотографії, і в цілому якісь цінні моменти, вони губляться в безкінечному потоці відео, фотоінформації в наших галереях або взагалі видаляються. Особисто я хочу спробувати обирати 10-15 найулюбленіших, найкращих фотографій кожного місяця і обов'язково друкувати їх. В принципі, 10-15 фотографій – це не так багато, і не прийдеться витрачати на це так багато грошей. Мені дуже сильно подобається переглядати свої дитячі фотографії, я хочу мати можливість колись показати своїм дітям, внукам, яка в них була класна мама та бабуся. На цьому все. Це були всі кроки на сьогодні, про які я хотіла розказати, щоб стати головним героєм свого життя. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк. Можете написати коментар. Якщо не знаєте, що написати, поставте будь-яке своє улюблене сердечко. Так я зрозумію, що тема цікава і, можливо, зніму навіть другу частину. Всього найкращого вам і бувайте!